Я продовжую свої осінні велоподорожі по мальовничим місцям нашого краю. І ось сьогодні у нас чудова погода з невеликим морозцем та яскравим сонцем. Саме в таку погоду добре проїхатися мальовничими берегами річки Псел по одному із веломаршрутів. Отже, їдемо разом. Трохи підмерзло, але не настільки. Пробираюся такими ось стежками в таких місцях. Їдемо далі, тут вже далі буде трохи сухіше. Трошки вже ґрунт підмерз за ніч, але грязючка ще де більше води там стоїть. Катав я по цій дорозі влітку і взимку катаю. Ну, поки снігу ще нема. По снігу в тому році їздив тут я. А зараз зовсім добре. Сухенька, трохи підмерзла. Ось звичайний указник стоїть маршрута 6501. Їдемо по ньому.
Мальовничі місця. Качечки ось плавають, тут відпочивають біля берега на водички. Поплили на той берег. Ну, ми продовжимо далі свою невеличку прогулянку осінньо-зимову цим чудовими стежками вздовж річки Псла. Там, де земля наче починає відтавати, то буває місцями слизько і грязько. Зараз трохи сковзнувся я і ледь-ледь не впав. У таких місцях, де струмочки стікають з пагорбів з оцих. Прошлого разу я катав по тому берегу. Там, між тими соснами. На цей раз сюди їдемо. Ось тут влітку рибу ловлять. Облаштовані місця. Переправляємося через таку кладочку. Тут завжди вода. Ось вже виложив нові доски. А тут вода тече з пагорбів. Переїжджаємо через такий ось мостик. Хиткий мостик.
Став на високому бережку подивитися на водичку і на всю природу навколо. Полюбувавшись красотою природи навколо та трохи відпочивши, я продовжую свій шлях по мальовничим стежкам.
Poison, poison fills my mind. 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 Come back to life. Hey, everything became useless and meaningless. I unravel all they said from the best of my life. But I don't think I would change anything.
Так, перешкода нам. Сосна лежить. Зламана вітром. Прийдеться входити. О, так, обійдемо сосну цю. Тут, ось бачите, понаривано. Мабуть, кабани ночі рили. Шукали жолуді.
Маршрут наш продовжується цією чарівною стежкою від річки Псел.
तू है चांदनी कहानी, तेरे बिना सूनी मेरी जवानी। तेरी हंसी में खो गया हूँ मैं, हर पल बस तुझको चाहूँ मैं।
Ось намальований показник. Ми їдемо.
रोमांटिक तू मेरी धड़कन है, रोमांटिक दिल की धड़कन है। तेरे प्यार में खो गए हम, तेरे बिना जी ना सके हम। तेरी आंखों में दुनिया सारी, तेरे बिन लगे दुनिया है प्यारी। तू पास हो तो दिल खिल जाता, तेरे बिना कोई खुशी ना आता। रोमांटिक तू मेरी धड़कन है, रोमांटिक दिल की धड़कन है। तेरे प्यार में खो गए हम, तेरे बिना जी ना सके हम। सपनों की दुनिया में तू है रानी, हर लम्हा लगे जैसे कोई कहानी। तेरे साथ जीऊं, तेरे साथ मरूं, बस तुझसे ही प्यार मैं करूं। रोमांटिक तू मेरी धड़कन है, रोमांटिक दिल की धड़कन है। तेरे प्यार में खो गए हम, तेरे बिना जी ना सके हम। तू है मेरा, मैं हूँ तेरा, जैसे चांद तारे ये साथ है सच्चा।
Починає трохи ночі крига братися на річці. Невеликий мороз був, але вже
रोमांटिक रातें, रोमांटिक बातें, साथ तेरा दिल से कभी न छूटे।
зразу тиха заводь.
रोमांटिक तू मेरी धड़कन है, रोमांटिक दिल की धड़कन है। तेरे प्यार में खो गए हम, तेरे बिना जी ना सके हम, तेरे बिना जी ना सके हम।
Доїхав до такої галявинки березової. Трошки постоїмо, подивимось на всю цю красу. Тут ось я бачу, стояли люди, кострище було. Ну, зараз ми нічого палити не будемо. Не час зараз кострище палити. А полюбуватися красою такою можна. Чудово. Виїхав на такий берег, на крутий. Внизу ось такий обрив іде. Метрів, мабуть, 15 висота. І не спустися. Там рибалки плавають. Понаставляли. Поплавки білі плавають. Ну, а ми зараз будемо перебиратися, мабуть, на інший берег там далі. Через мост і їхати. Ще по тому берегу проїдемось трохи. Добре, тут катнув. Трошки десь місцями грязючка була, але нічого, добре. І зараз виїжджаємо туди далі на дорогу і переїжджаємо через мост на ту сторону.